Що ж, в закриту бетку мені пограти не дали, але я пограв у безкоштовну демку, в яку могли пограти усі бажаючі протягом двох перших тижнів вересня. І що я можу сказати? Ну, це ANNO. В гарному сенсі цього значення. Так, демка дає змогу пограти лише годину, і після цього дякую за увагу до ANNO і викидає на головне меню гри. Проте навіть цього в цілому достатньо, щоб побачити, що з себе представляє ця гра. Про графіку казати, що сенсу немає, на мою думку, графіка в ANNO на високому рівні ще з ANNO 1701. Просто вона стилістично змінюється під епоху в кожній грі, і все. Про механіку, ну це теж типова механіка ANNO. Ланцюжки виробництва, радіуси дії, поля, зони. З прикольного це діагональні дороги. Вони будуть намагатися стати діагональними при будь-якому зручному випадку для них. Тому можна не помітити і зрізати кута на півклітинки там, де повинен бути будинок чи інша споруда. Ще з прикольного це механіка вибору богів, а також тепер є дерево технологій, яке додатково треба прокачувати. Тобто, наприклад, раніше при переході до другого рівня мешканців ви автоматично могли покращити свій порт до другого рівня, то тепер це треба ще буде вивчати. Також в демці дали пограти в двох регіонах, відповідно регіон Італії та Риму і регіон Північної Європи. Коли ANNO 117 тільки анонсували, я думав, що це будуть британці, але в грі нам чітко сказали, що це кельти. Я погано знаю історію, тому не можу чітко сказати, де в 117 році мешкали кельти, проте це тут не важливо. Кельтів можна розвивати в двох напрямках, і це нам на вибір дають при переході з першого класу мешканців до другого. Ми можемо обрати або чистих кельтів, або римських кельтів. Від цього змінюється і зовнішній вигляд помешкань, і ті товари, які їм потрібні. Наскільки це вплине в подальшому, в межах години демки я відчути не встиг. Проте буде цікаво, які переваги дає той чи інший напрямок розвитку в подальшому. У випадку з римлянами, які в регіоні Італії, там вибору немає. Вони розвиваються саме як римляні. Знову ж таки, в межах однієї години я особисто встиг розвинутися лише до другого рівня у римлян і у кельтів, проте це не зменшує мого бажання пограти в цю гру. А чи грали в безкоштовну демку ви, та які у вас від неї враження? Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!